Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Лілія Гриневич. Доброго дня.
Добрий день.
Лілія Михайлівна, щойно оголосили перерву в залі засідання. Чому?
Зараз ми побачимо, яка буде реакція в результаті цієї перерви, але зрозуміло, що всі ми незадоволені тим, що відбувається з розглядом питань, подій, які відбулися під час мітингу. Виступав міністр, але міністр не дав нам відповідей на запитання, які надавалися. Причому озвучував абсолютно неправдиву інформацію, яка зовсім не співпадає з тими свідченнями, а також відеодоказами, які має сьогодні опозиція. Очевидно, що в цій справі не те, що крапку рано ставити, а необхідно зараз інтенсифікувати сам процес пошуку правдивих відповідей на задані запитання.
На порядок денний сьогодні вносили ще ваш законопроект 2957 про звернення Верховної Ради України до Президента України з приводу Національного плану дій на 2013 рік щодо впровадження програм економічних реформ на 2010-2014 роки, заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава. Власне, його не поставили. Чому?
Перш за все, давайте про суть справи, про що це? Про що? Це постанова Верховної Ради, в якій ми звертаємося до президента вилучити з національного плану дій абсолютно одіозну норму, де пропонується збільшити співвідношення числа студентів на одного викладача 18 студентів. Для порівняння зрозумійте, що сьогодні розрахунок кількості викладачів іде приблизно співвідношення 10-12 студентів на одного викладача. При цьому ті, хто пропонували в національному плані таку норму, покладаються на якісь європейські стандарти. Насправді таких європейських стандартів не існує. В залежності від спеціальності університету чи країни це може бути від 4 до 20 викладачів. Проблема українська полягає в тому, що якщо таке співвідношення закладати в усі розрахунки, потім з цих розрахунків зменшується кількість посадових окладів у вищих навчальних закладах. І знаючи, як в нас часто форсують виконання рішень, спущених згори, тим більше президентських рішень, то можна очікувати, що досягнути такого показника можливо тільки шляхом звільнення великої кількості викладачів. Очевидно, що така одіозна норма не може бути збережена в цьому національному плані. І це було б правильно, якщо б всі депутати Верховної Ради, які є тут з усієї території України, де насправді є вищі навчальні заклади, де серед їхніх виборців є викладачі і студенти, мали б привернути увагу президента до такої норми і проголосувати за це звернення.
Але він не потрапив навіть на порядок денний.
На жаль, ні. І як Було сказано ними і мотивація, що це політично неправильно, адже це національний план їхнього президента. Ну, я гадаю, що поки що ми все-таки живемо, мали б жити, так, у демократичній країні, де є хоч якась здорова полеміка, і люди повинні слухати одне одного. Насправді це питання постійно звучить, його піднімають як викладачі, так і студенти, тому що питання ж не тільки в скороченні викладачів, питання в тому, що це призведе ще до більшого падіння якості вищої освіти, яка й так зараз має великі проблеми. Тому ми будемо над цим наполягати. Я, як голова комітету з питань науки та освіти, буду так чи інакше звертатися окремо тоді до президента, тому що нам потрібно не тільки його роз'яснення, а чітка вимога вилучити таку одіозну норму з національного плану дій.
Коли, на ваш погляд, цей законопроект ще може повернутися до порядку, до сесійної зали у цій сесії?
Мені важко сказати, але коли я аналізую логіку того, які ставляться першочергово законопроекти, я розумію, що освіта точно не є жодним пріоритетом для більшості, і тому важко спрогнозувати. Так само на погоджувальній раді, наприклад, я просила включити до порядку денного законопроект, який стосується накладання мораторію на закриття закладів освіти в сільській місцевості. Проте цей законопроект навіть не був внесений до порядку денного для того, щоб його внести, поставити питання про його включення до порядку денного. Тому, на жаль, ми бачимо, що освіта не так цікавить владу, проте ми будемо все одно лобіювати ці питання, будемо відстоювати інтереси освітян. І, зокрема, зараз хочу скористатись нагодою і проанонсувати. Завтра в нас відбудеться розширене засідання Комітету з питань науки та освіти з приводу законопроектів про вищу освіту. Надзвичайно актуальне питання, адже ми будемо обирати ту модель вищої освіти, яка зможе розвиватися і жити в нашій країні наступне десятиліття.